Закарпаття лідирує за кількістю ухилянтів. У трійці також Дніпропетровська і Миколаївська області. У Закарпатському регіоні правоохоронці відкрили 936 кримінальних проваджень за ухилення від призову. Понад 300 людей отримали підозру. На Дніпропетровщині кількість справ складає 669, а на Миколаївщині 583. Загалом в Україні відповідні підозри оголосили більш ніж 2000 осіб. Блокування банківських карток ухилянтам. Ситуацію роз'яснили в командуванні сухопутних військ. Кажуть, поширена у мережі інформація фейк. І нагадали, такі дії можуть вчинятися виключно судами та представниками виконавчої служби. Напередодні втрутився в ситуацію і співзасновник Монобанку Олег Гороховський. Він упевнений, повідомлення про блокування карток за неявку в ТЦК – це ІПСО. Також додав, на адміністраторів каналів, які використовують застосунок і бренд банку, чекає.